Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Кривава битва». Сьогодні перший день на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Ось таку оборону я поставив, нічого особливо не вигадував. Тому подивимось, поки що ніхто не нападав. Давайте спробуємо атакувати. Це важкий турнір буде, це сто відсотків. Криваві турніри. Вони завжди важкі. Так, поїхали. Ух ти, перший суперник. І зразу дуже складно. Джелах — це паразити, вони не знімаються. Ну, знімаються лікуванням, але тут їх зняти буде неможливо. Так, давайте візьмемо Спарклайта. Не знаю, можливо, Людвига залишити. І, можливо, Локі залишити, взяти ще Лімонвудіка. Спробувати ось такою командою сходити. Що ми можемо зробити? Ми можемо Дедбутом вкрасти Людвига, Лімонвудом підрізати ману, тим же Локі можемо кого завгодно скопіювати. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Важкий початок, зразу такий суперник важкий. Подивимось, що буде. Ну, звісно, турнір без зелених. Тупо зелена поляна. Так, ну в нас Лімонвуд заряджається за сім камінчиків. Давайте спробуємо зробити ось таке комбо невеличке. Угу. І зробимо комбо з червоні, з фіолами, з жовтими. Так, у Людвига залишився один хід. Нам би бажано, щоб Джелах тільки в Людвига вдарив. Давайте спробуємо його зарядити. Угу. Так, ну, таке собі. Так, ми можемо зарядити кого? Дедбута ми можемо зарядити.
Що нам це дасть? Того робота нам не хотілося би прокидати. Але там буде трієчка жовтих. Давайте ось так. Це зайве. Ну все, робот нас може поховати. Тому давайте спробуємо в нього пробити. Ай, навряд чи ми його заберемо. Тоді хоча б зарядимо Лімонвуда. Ну і ще Джелах зарядився. Ну, це все. Ну і він, негідник, поховав нам Локі, цей добиває. Тут вже ми, напевно, нічого не зробимо. Давайте ось так. Ми ж не можемо ці паразити висять. Зарядити Людвига ніяк. Спробуємо хоча б Джелаха пробити. Так, добре. Давайте ось так. І прокинемо сюди в Людвига, щоб він на нас контру перевісив. Ха, хоча це ми вже нам це не допоможе. Контру кажу. Щоб перевісив таунт. Ну добре, давайте чистимо поле. Ну, можливо, хоч цього робота заберемо. Так, забрали. І нас зараз доб'є, на жаль, Шаал. А ми нічого не можемо вдіяти. Ніяк прокинути. Ну, тільки Людвига можемо добити. Ну, давайте ось так. Ми то зарядились, але... Ні, ну перший бій дуже складно, трішечки не пощастило. Ой, Дарк. Ну, так і поїдемо, поїхали. Да, турнір буде складний. І знову зелене поле. Ну, просто треш якийсь. Ну, давайте пошукаємо тут ще червоних. Ні. Тоді ось так, хоча б жовті. Прийдеться ось так робити. Фіоли. Так, сліпота буде? Немає. Дивно якось. Так, давайте ось так тоді. Людвига ми не зарядимо.
Ну, ці зелені, ну, взагалі не туди, не сюди. Ну, давайте спробуємо ось так фіоли прокинути. Добре, є червоні. Давайте по центру, напевно, вдаримо. Угу. Так, ну вдарили непогано. Нам десь обережно потрібно сходити, щоб не зарядився цей Лазара та Тінсел. Ну, тільки ось такий хід я бачу поки що. Угу, так, вони від'їхали добре. Давайте ось так. Прокинемо червоні в пустоту. Ай, полетіло комбо. Але вони... Так, зарядився цей Тахір тільки. Ну, добре. Давайте ось так. Сюди проб'ємо дедбутом. Сюди ось так. І лімонвудіком заберемо ману в них. А, він навіть їх добив. Добре. Ну тут другий бій хоч вийшло добре все. Поїхали далі. Наступний бій. А, Абакан. Ну так і їдемо, в принципі. <laughs> Знову одні зелені. Да що ж це просто якесь знущання. Просто знущання. Як нам підняти один цей червоний? Давайте спробуємо ось так. І ось так. Зробимо кріс червоний. Так, цей вже б'є, ну добре, що хоч в Людвига тільки. Давайте ось так. Знов одні зелені йдуть. Так, фіоли заряджені, чудово. Давайте заберемо у Абакана контру. І, напевно, сюди проб'ємо. Так. Рок, він же діспел начебто. Нам би якось обережно сходити, ну, в центр жовті прокинути, зелені полетять.
Рок травління накине. Там фіоли в пустоту прокинути було б непогано. Ну, давайте комбо запустимо. Так, когось ману забере. Угу. Так, б'ємо сюди. Спробуємо зарядити, може, Людвига встигнемо хоча б активувати. Так, добре, встигли. Забираємо контру. Угу. Ну і копіюємо цього, на нього травління накинемо. Так, обережненько тут прокинемо. Ось вам і рок. Майже затравив нас. Так, ще дві атаки. Угу. Синє моно. <clears throat> Ну, так і їдемо, поїхали. Ізарнія, да, вона може діспелити. Плюс Фріда діспел, але так і поїдемо. Так, ну тут трішки краща ситуація. Дві трієчки в нас є червоних. Або четвірка синіх з червоними, але там тоді червоні роз'їдуться. Ну, давайте ось так обережно поки прокинемо. Так, сині. Тепер ось так. Так, поки є Людвиг, давайте тоді її зарядимо. Можливо, і доб'ємо. Так, ага, ми її добили. Це добре. Так, кого копіювати? Може, цього, він по всіх б'є. Давайте його скопіюємо тоді. Угу. Не дуже сильно, але нехай буде. Так, синенький прокинемо. І буде у нас четвірочка червоних. Так, це трішки зайвого полетіло. Але нехай. Так, пробиваємо сюди. Угу. І тепер Лімонвудік поїхав. Добре. Тут все швидко вийшло. Так, поїхали далі. А ось тут вже складніше. Домівен, Дедбут буде красти таунт. Цього б не хотілося.
Хел ще блокує, нам би і Купідон блокує, той травління накидає горінням. Кого можна взяти? Нам би якісь <clears throat> щиточки, але які? Чистка Айно, лікар не підходить. Чистка — це всі лікарі. Можемо теоретично нашого купідончика взяти, спробувати. Чому б ні? Хоча він що, він тільки заблокує, лікування все одно не буде. Але ману можуть скинути. Так. Ну, давайте так спробуємо, поїхали. Щось перший день такі оборони дуже складні. Ох. Людвига ми забрали, так? Фіолів багато. Так, але є ще трішки і жовтих. Ну, в принципі, гарна полянка, потрібно правильно сходити. За підказкою, ну, у нас тільки сині зберуться. І знизу фіоли трієчка. Можемо зелені прокинути. Теж тільки трієчка збереться. Давайте пошукаємо червоний. Немає червоного. Тоді ось так. Дві сині трієчки. Так, вона вже ходить. Це сповільнення. Давайте її будемо її прибирати, намагатися. І знов зелених дуже багато. Тихо, тихо, тихо. Будь ласка, не зарядіть Купідона. Угу. Кого копіювати? Хел вже скопіювати немає сенсу. Дедбут вдарить в будь-якому випадку. Давайте ось так. І спробуємо цим же домівентом і пробити. У нас сповільнення мани. Було б чудово жовті зарядити. Давайте ось так, щоб Купідона не чіпати. Ухиляння. Ух, нічого собі.
Так, зараз буде Хел. Вона нам когось заблокує. Ось кого зарядити? Спарклайта. Давайте, напевно, його. Угу. Сюди. Ось так жовті прокинемо. Вбий Спарклайта. Добре. Так. Ну, спробуємо Дедбута добити, напевно. А, ми добили. Добре. Важко. Важко йде. Купідон так і не відіграв. Ну, слабенький він, немає в мене, на жаль, на розлім, щоб його кинути. Так, ну поки що топ один, але, звісно, це дуже далеко. Давайте дивимось рейтинг чотири тисячі двадцять восьме місце. Ну, в принципі, як для такого турніру, одна поразка в день — це непоганий результат. Ось такий був початок турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.